Той цікавий такий фактор, який нам, знаєте, коли ми дуже часто там думаємо, що все от абсолютно погано, варто озиратися назад і дивитися, чого досягнуто, а чого не досягнуто, де ми реально перебуваємо в усвідомленні того, що коїться. От дивіться, уявіть собі, що начальник Генерального штабу російської армії, яка планувала за 3 дні захопити Київ, доповідає Верховному головнокомандувачу Росії Володимиру Путіну про те, що тепер пріоритетною ціллю їхньої армії стають два села. Два села – це два селища – Приморське та Степногірське на Запорізькому напрямку, сумарна кількість жителів яких до повномасштабного вторгнення складає 5 тисяч людей. Можна було собі це уявити? Можна, ми могли подумати так, що колись будуть такі заяви? Ну, напевно, що ні. Але зараз це звучить. Але з іншого боку, звісно, воно має звучати лякливо для українського населення, тому що Степногірськ – це є важлива висота, важлива локація для впливу одразу в двох напрямках. Перший – це напрямок Запоріжжя, міста Запоріжжя, мільйонника обласного центру, який зі Степногірська можуть звідти окупанти, якщо закріпляться і займуть ці локації так залізобетонно, то вони зможуть діставати до південних околиць Запоріжжя. Ну і другий елемент впливу зі Степногірська – це траса між Запоріжжям та Оріховим, яку, власне, можуть росіяни обстрілювати та перерізати логістичне сполучення цієї траси, цією трасою для наших військ, які базуються в районі Оріхова. І тільки після взяття Степногірська, скажімо так, можна буде робити висновки, чи росіяни мають на меті проводити наступ на Оріхів, чи не мають. Ну от, власне, така архітектура того, що відбувається на Запоріжжі.